Ти що, тарганів боїшся? Давай проходь, тут буде вас жити вісім людей, таргани тут були до тебе, будуть після тебе. Не треба їх боятися. Просто зайшов, якби з ними треба знайти коннект, я вам тут крихти залишу на столі, там все, ніякої травлі не буде, та й будете нормально собі жити. Оці, хто починає з ними боротися, оце тоді життя нема. Вони, знаєш, такі ребята хвацькі, їх травити не треба. Хіба що жартами, да? <laughs> Красава, вусами так. Ну, коротше, ну, тепер будеш додому їхати, сумочку залишаєш або на подвір'ї, да, десь під під'їздом, тому що у нас, ну, ці пацани, коротше, вони такі, на місці не сидять, люблять подорожувати, да, так що <laughs> додому, щоб ти не привіз. Ну, все, бо якщо сильно боїшся, ну поспи з ввімкненим світлом. Боже, ну ти такий переживательний. Ну візьми фонарик, будеш під одеялом лежать, прокинувся, отак коло себе посвітив, вони все поняли, да, як оці аеродром, вони облітають світло. Все, та боже, не переживай, заходь, чувствуй себе як вдома, як в такому уютному, просторному домі. Тільки без вільного місця.